Польської шляхти на їхньому соймі, це так як наша Верховна Рада, великому, підняттям пальця кричав: «Не позволям». І все, король видав указ, і розпорядження є, а не вступає в силу. То саме на сьогоднішній день наша Верховна Рада, і президент, і попередні. Ситуація повторяється. Але тоді, не дай Боже, нам до такого дійти. Польщу розчленувало. Росія, Австрія і Пруссія. І ось на залишках отої загниваючої Польщі, яка ще мала причому дармову силу, панщину з 1513 року, почали створювати новітні і на той час і технології, і багато чого іншого. Мури знесли, бо вони вже були ветхими, перекрили плитами, це і є. Територія була, дві брами мала, одна із них залишилась. А костьол стиль готики, нагадує львівський, ну не так величний і дуже цікавий. Так що ми з міста прийшли до древнього міста. На цьому місці стояв князівський двір, дворище чому іменується, але ми говоримо про 13-14 століття, а вже в другій половині 14 століття ми в складі тодішньої Польщі, ще не Речі Посполитої, бо вона ще не об'єдналась, але таке об'єднання було. Ось. І, ну, власне, тут було зосереджене, крім старостинського двору, який далеко звідси, крім ратуші, яка вже п'ята, але тут уряд теж, в лапки треба було брати. Ну, церковне життя релігійне, воно і на сьогоднішній день є, залежить в яких регіонах, в яких областях. На заході України з давніх давен церква — це була друга частина впливу на маси. Так воно залишилось. Це римо-католицький. На ній бачите, такі повністю форми. Стопка солі. Виготовляли з металу. Для чого? Сиру сіль запаковували, запарювали, а далі на торговлю. Корона. Це за Австрію. За Польщу був орел.
Ну да.
Але перша половина. Ось в зв'язку з тим, що Східниця Борислав, це Навуходоносор була, згадував його Закариса, ті, хто тут працювали, патентували чого? І ось вперше.
На самі ми не підемо, бо ми не знаємо дорогу.
Нічого.
Ти заморився вже?
Да.
Тобі сподобалась екскурсія?
Какая
Ну, ми ж на екскурсії, сподобалось тобі?
Угу. Соль буде?
Соль?
Ага.
<laughs> Ти запомнив, як соль роблять?
Ага.
Молодець. Стопки солі. Красотень.